Постріли без гучного шуму та сильної віддачі. У Хмельницькому кооперативному торговельно-економічному інституті відкрили інтерактивний тир «Захисник України». На тренажері можна навчитися стріляти із пістолета «Beretta» та автомата А К сорок сім. Вони повністю ідентичні бойовій зброї, відмінність лише у відсутності куль.
Працювати зі зброєю можна у трьох положеннях – лежачи, сидячи або, як я, стоячи. Автомат доволі важкий – три і три кілограми. Потрібно тримати обома руками – однією за приклад, іншою за підцівник. Він має впиратися у плече.
Далі робота не складна. Фіксуєте лазер на мішені і натискаєте на курок. Якщо здається, що буде нудно, то ні. Обрати можна аж тридцять локацій та цілей, статичних та рухомих.
А як їх удаляти?
У тирі практично неможливо травмуватися, адже набоїв немає. Щоправда, за зброєю потрібно слідкувати, не скеровувати в бік інших, щоб червоний промінь не пошкодив рогівку ока. Майбутня маркетологиня Каріна не вперше практикується у стрільбі. Каже, таке вміння нині важливе, ризик потрапити на війну значний.
Я покращую навики в стрільбі, е, просто вчусь і розумію, як нашим хлопцям на передовій, взагалі на війні, так як зараз повномасштабна війна, звичайно, це потрібно, щоб всі вміли мати, ну, тримати в руках зброю.
Ба більше, з інтерактивними мішенями легше навчитися прицілюватися. Одногрупниця Каріни Тетяна каже, у звичайному тирі важче сконцентруватися, бо навіть через біль у плечі від віддачі справжнього автомату наступний постріл робити важче. Тут такої проблеми немає.
Ну, звичайно, лазерний тир легший. Немає цього шуму і віддачі немає.
Інтерактивний тренажер безкоштовний. Попрактикуватися у стрільбі можуть як студенти самого вишу, так і старшокласники із усіх шкіл міста.
На облаштування тиру витрачено понад сто п'ятдесят тисяч гривень. Зроблено ремонт аудиторії відповідно. Аудиторія обладнана всім необхідним устаткуванням. Ідея відкриття тиру належить нашому професору, завідувачу кафедри Віталію Миколайовичу Улуйку. Відразу ця ідея знайшла належне підтримання в нашого засновника, голови правління Хмельницької споживспілки Віктора Філіпчука. Ну, а решта реалізували ми.
Дар'я Курнос, Олександр Мельников. Новини, тридцять третій канал.